Всім привіт! Мене звати Андрій, і сьогодні ми поговоримо про електросамокат Crosser T чотири Turbo. Дуже цікавий самокат, як на мене. Я купив його в минулому році, дев'ятого травня, як зараз пам'ятаю. Поїхав на нову пошту, забрав.
Він забрав унітаз, сковорідку й гвіздки, навіть старі труси і стоячі носки.
Побачив, що просто коробка гігантських розмірів. Розпакував його відразу на відділенні. Достав. Благо він був зібраний, в ньому все було добре. Просто його розклав, поставив на колеса, коробку поставив відповідно на сам самокат, сам став і поїхав додому. Поки їхав додому, я умудрився пробити заднє колесо, умудрився відірвати кабель від заднього колеса, який йде. Тобто я зацепив за бордюр і, відповідно, відірвав кабель. Відірвав контакт, там, ну, нюанс був в тому, що кабель був пошкоджений. Приїхав додому, подивився, відповідно, з'явилась помилка на бортовому комп'ютері. Що робити?
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть.
Відповідно, потрібно дзвонити спеціалістам, які допоможуть мені в вирішенні цього питання. Зателефонував я в сервіс. Відповідно, наступного дня відразу завіз його, поремонтували самокат.
Ой, та невже!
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 Вже, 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 ой, та невже!
Це обійшлось близько тисячі гривень на той час, тобто ще на монтаж колеса і, відповідно, ремонт кабеля. Там щось було з датчиками хола, якщо я не помиляюсь, зв'язано, там відірвався кабель. Потім почав кататись. Самокат насправді нормальний, швидкісний. Спочатку там у мене була швидкість максимальна десь близько п'ятдесяти чотирьох кілометрів по трасі. Ну, цікаво, звичайно. Цікаво, достатньо швидко, навіть небезпечно.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Але я не міг зрозуміти, чому заявлена швидкість більша, а їду я лише п'ятдесят чотири. Зрозуміло, що це зв'язано там з масою, і райдера, з швидкістю вітра, з покриттям, який це там, не знаю, автобан, чи там просто от, як тут е, така поверхня сумнівна, просто камінчики, плити, можливо, це бездоріжжя, відповідно, швидкість буде різна. Але все було набагато легше. Просто потрібно було налаштувати в налаштуваннях бортового комп'ютера віддачу акумулятора. Тобто акумулятор віддавав за замовчуванням вісімдесят відсотків, я поставив сто відсотків. Знов таки виїхав на рівну дорогу, нажав на максимум газу, і вже швидкість була шістдесят кілометрів на годину. Більше не можу сказати, більше я не міг їхати. Так, в холосту, якщо просто підняти заднє колесо, то там швидкість навіть і сімдесят чотири можна було, і сімдесят шість. Ну, але ж швидкість без навантаження і з навантаженням відрізняються. Тому максимальна швидкість, яку я розвивав, це була шістдесят кілометрів на годину. При моїй вазі вісімдесят шість кілограм, ну, думаю, думаю, це нормально. Звичайно, шолом, звичайно, рукавички, наколінники, налокітники, і можна їхати. Далі я їздив. Якраз це був період, коли почалась війна, коли кацапи на нас напали. І проблеми були з бензином, стояли черги, там дефіцит бензину був шалений. Я продавав самокат, там скачок долара ще був. Тобто там були, були так сказати, почина, саме починались ці проблеми. Проблема почалась основна – це війна, і за нею просто потягом поїхали всі інші проблеми. Купив самокат, їздив, але є нюанси цього самоката. Розкажу по, по нюансам. Загалом є проблеми з рулем. Тобто ось цей люфт, він, ну, якби не вирішується практично. Так, можна вирішити, можна щось підмотати, підколхозити, і люфта не буде. Але якби я там мотав, зараз просто я, я вирішував це питання з люфтом, підмотуванням. В інтернеті є багато відео стосовно цього питання, як вирішити. Є люфт, і, в принципі, він не критичний, але все ж таки. Далі, по рулю, в принципі, проблем нема. Тут ручки достатньо м'якенькі, достатньо зручні. Тобто їхати приємно.
Так приємно лежати і слухати дощ, так приємно зустріти в обіймах ранок.
Гальма теж чудові, диск-, дискова механіка. Як для такого самоката вистачає. І, відповідно, тут електрогальма. Спочатку електрогальма, сильніше натиснув, починає гальмувати колодками. Далі що по рулю? Тут
Я залишаюсь тут,
Все нормально, жодних проблем нема в рулі. В процесі експлуатації в мене виходили з ладу контакти, які відповідають за вімкнення електрогальмів. Тут ось іде проводок, тут є концовичок. Контакти окислювались і, відповідно, при гальмуванні не спрацьовували електрогальма, а відразу гальмувало колодками. Ну, тобто підвищене зношення гальмівних колодок. Відповідно, інший також концовичок виходив з ладу, контакти окислювались. Але це було спричинено тим, що я їхав по воді. Тобто йшла злива дуже велика. І води було сантиметрів, напевно, тридцять. Повністю весь мангал, тобто зона, на якій я стою, вона була залита, колеса були залиті, фари були в воді. Я проїхав по воді десь метрів п'ятдесят. Я їхав, був газ повністю натиснений, але їхав я по спідометру вісім кілометрів на годину. Були сумніви, що я виїду, були сумніви там просто, що все зальє, акумулятор зальє, контролер зальє, мотор колеса, мотор колесо зальє, і я не доїду. Але я доїхав. Я виїхав, і, відповідно, після цього почались проблеми. Це проблема з концовиками, тому що їх залило зверху водичкою. Проблема з фарою, її повністю залило і вийшло, вийшли з ладу діоди. Тобто світив один діод, інші діоди не світили. Довелось просто замінити. Замінив фару, поставив нову. Стоп також заливало. Ну, стоп заливало навіть не по тій причині, що там я по воді по глибокій проїхав. Після того, як я по воді проїхав, я його реанімував. Я здав на ремонт, його поремонтували, перепаяли діоди, я поставив назад. Проблема заднього стопа і габарита була в тому, що він знаходиться так, що навіть якщо їхати в сонячну погоду, але буде калюжа десь, то при заїзді в калюжу водичка потрапляє під щиток, а стоп і габарит знаходиться так, в такому місці, що водичка потрапляє на контакти. І герметизація там, заводської там герметизації, можна чесно сказати, там її немає взагалі. А після того, як вже герметизували, ну, в процесі експлуатації, я герметизував, все ж таки навіть додаткової герметизації в виді силікону і термоклею, ну, не було ніякої. Певний час проїздив, але потім все ж таки знову десь заїхав в калюжу, не в дощ, знову потрапила водичка і знову перестав працювати задній габарит стоп. Після цього я купив новий е, Стоп-габарит, купив два. Ну, один з них робочий, інший просто не, не підключений, але він, він теж робочий. Ну, вистачає одного, можливо, якщо згорить, діоди перегорять, там зальє в одному, то тоді підключу вже другий. Поставив на рулі додатковий пульт керування заднім стопом і передньою фарою. Один підключений до штатного, одна фара, тут теж дві фари, одна і друга. Одна підключена до штатного пульта, а інша до того, що йшов в комплекті з цією фарою, до того, що йшов в комплекті з цією фарою, фарою і, відповідно, стопом і поворотами. По рулю була заміна бортового комп'ютера. На відстані чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять кілометрів почав коротити дисплей. Ну, відповідно, було прийнято рішення поставити новий курок Т Ф сто, ну, такий, як і стояв. Замінені гальмівні тросики. Штатні гальмівні тросики достатньо дорогі. Вони там коштують гривень п'ятсот-шістсот за один, якби за задній, а за передній теж там неадекватна ціна, там двісті-триста гривень.
Сколько?
Тому я поставив звичайні гальмівні троси від мотоцикла. Вартість заднього там близько ста гривень, переднього шістдесят, ну плюс-мінус щось таке. Тобто ціна тросики, звичайно, набагато товщі від штатних. І це створило проблему. Довелось на супортах виймати гаєчки, тому що тросики просто фізично не проходили через них. Також довелось тросики провести ззовні рульової стійки, не засовувати всередину в потай, тому що вони достатньо грубі і просто фізично туди дуже тяжко зігнути його. Це вже буде просто зайвий перегин. Тому я просто примотав ззовні і провів ззовні рульової стійки. Так, на рулі, в принципі, більш нічого не змінювалось. Ручки штатні, вони, як я повторюсь, ще дуже приємні на дотик.
Це ж було вже.
На жаль, виходячи з конструктивних особливостей самоката, ця рульова стійка має велике навантаження, ну, в будь-якому самокаті має велике навантаження, коли райдер їде, відповідно, коли гальмує, все навантаження йде на руль, і він руками гальмує. Від цих рухів, від того, що людина натискає на руль, а особливо, якщо це швидкість близько шістдесяти, і потрібно екстрено зупинитись, ну, звичайно, не так екстрено, щоб перекинутись, щоб не перекинутись через руль, але так зупинитись, щоб по можливості е, максимально ефективно, але не перекинутись. Тому навантаження буде йти все відповідно на руль. В цьому місці тут є шов зварний, заводський, він достатньо сирий. Ну, проблема кросерів саме Т чотири в тому, що тут сирий шов. І десь, мабуть, на відстані п'ятсот-шістсот кілометрів з'явилась тріщина в цьому місці. Довелось заварювати. Тобто, ну, щоб заварити, це потрібно знов-таки розібрати, повитягувати всі ці тросики, повід'єднувати кабеля, заварити.
І продовжувати вже шлях. Е, заварював я цей шов уже двічі, тобто на відстані десь близько шістсот кілометрів, потім на відстані десь близько чотирьох тисяч кілометрів, і буквально ось нещодавно на новому бортовому комп'ютеру тут вже тисяча триста п'ятдесят кілометрів, десь на відстані тисячі двохсот я заварював знов-таки це з'єднання. Тобто, відповідно, тисяча плюс чотири з половиною, п'ять з половиною тисяч. Але тут проблема була в тому, що я дуже інтенсивно його використовував. Ми їздили по бездоріжжю з друзями, і там просто був такий затяжний спуск, корінці від дерев, гальма, гальма, до речі, гальмівні колодки задні я стер буквально за одну поїздку. Ну, це таке, це нюанси. Передніми гальмувати на спуску, звичайно, це е, небезпечно. Руль теж лопнув, тому що оці удари по корінцям, ривки і все навантаження в основному було на рулі під час спуска. Тобто я старався, звичайно, стояти якось ногами гальмувати там, ну, ногами нічого не виходило, все рівно навантаження все було на руль, і навіть зверний шов, ось витримав він буквально півтори тисячі кілометрів і теж лопнув. Якщо не нав-, не навантажувати його так сильно, то минулого разу він проїздив майже чотири тисячі кілометрів. Ну, якщо їздити спокійно, не розганятись, то він витримає і витримає. Далі, як я сказав, уже фари були замінені. Фари достатньо потужні, сигнал достатньо потужний. По пружинам. Пружини на передньому колесі замінені не були. Їх, в принципі, достатньо вистачає. Так, вони, е, мають певний стук. Якщо колесо відривається від землі, десь там в якісь ямки заїжджає, то характерний звук є. Але, в принципі, не критично, можна їздити. По акумулятору. Акумулятор п'ятнадцять і шість ампер годин, шістдесят вольт. Він не був замінений, він штатний. Так він просів. Е, За такий період часу, як я вже є власником цього самоката, тобто от чотири з половиною і півтори тисячі кілометрів, е, тобто за, за майже шість тисяч кілометрів, які проїхав цей самокат, е, так, просів акумулятор, звичайно, Раніше його спочатку вистачало, тобто давайте подивимось, раніше його вистачало на те, щоб розігнати мене з моєю вагою на швидкі-, до швидкості шістдесят кілометрів на годину і проїхати десь близько сорока кілометрів. Ну, тобто це не значить, що я сорок кілометрів проїхав на максимальній швидкості чи на мінімальній. Тобто десь проїхати сорок кілометрів десь на швидкості близько сорока кілометрів на годину, сорок-сорок п'ять кілометрів на годину в середньому я їхав. До п'ятдесяти кілометрів на годину. Можна проїхати було сорок кілометрів. Зараз е, швидкість я зменшую, тобто я їду десь тридцять-тридцять п'ять кілометрів на годину і мені вистачає на ці сорок кілометрів. Максимальна швидкість, на жаль, зменшилась. Максимальна швидкість, <clears throat> максимальна швидкість зараз уже близько п'ятдесяти двох кілометрів на годину. Ну, п'ятдесят-п'ятдесят два кілометри на годину я можу роз-, розігнатись. Тобто просів акумулятор, ну, от, відповідно, на десь вісім відсотків. Ну, відповідно, ресурс зменшився. Контролер рідний, нічого не змінювалось теж. Задні амортизатори. Ну, як назвати? Наз-, назвемо їх амортизаторами. Ну, насправді це не амортизатори, а просто пружини, які, е, закриті в такому кожусі. Е, вони змазані були, я, відповідно, їх відразу літолом залив повністю. Тобто забив туди літол, закрутив, і вони їздять, якби жодних проблем з ними немає. Працюють, ну, в міру, в мірі своєї можливостей вони працюють, так, змягчають, тому що їздив я, для прикладу, на прокатних самокатах без амортизації і з антипрокольною резиною, то це просто страшно. Ви, до речі, можете подивитись. Відео, як я їздив на прокатних самокатах, буде в посиланні в описі. Тут набагато м'якший. Так. Тут набагато м'якший, звичайно, самокат. І колеса тут пневматичні, десятидюймові. Переднє колесо рідне, воно не змінювалось, воно не пробивалось, там не залита антипрокольна рідина, тобто нічого не відбувалося. Переднє колесо я навіть, чесно кажучи, ніколи не підкачував. От як його, він приїхав, самокат, як я його отримав, так переднє колесо всі ці шість тисяч кілометрів майже пройшло, жодних проблем немає. Заднє колесо змінювалось. Спочатку, як я вже розказав, е, з самого початку відео, спочатку був один прокол, накладена латка, потім десь близько тисячі кілометрів я проїхав, був ще один прокол, знов накладена латка. Потім через деякий час я знов проколов, причому проколов в такому місці, що латку вже на шиномонтажі мені не рекомендували накладати, тому що прокол був В такому місці, де латку особливо не накладеш. Я купив нову резину. Нова резина коштувала на той час тисячу сто гривень. Поставили, і близько тисячі кілометрів теж жодних проблем не було. Їздив без проколів. Потім проколов. Е, фактор того, що я проколюю заднє, а не переднє колесо, зрозумілий, тому що переднім колесом, навіть як я проїжджаю по саморізу, він піднімається, так як і в машині, і штрикається саме в заднє колесо. Ну, а так як я на самокаті їжджу на достатньо великій швидкості, і я їжджу по краю дороги, або по узбіччю, або по краю дороги, а там, відповідно, і скло, і саморізи, і різні проволочки, там, і цвяшки, тобто все, що є страшним сном для автомобілістів, так і, відповідно, для власників мотоциклів, мопедів і всього іншого, що має пневматичні колеса. Відповідно, для самокатчиків, які мають пневматичні колеса, це теж велика проблема. Чому не ставлю антипрокольну резину? Ну, тому що жорстко. Тому що буде дуже жорстко і хочеться якось все-таки насолоджуватись їздою, а не страждати. Тому краще заїхати іноді на шиномонтаж, поміняти і знову-таки їздити, щоб було приємно їздити. Е, колесо, значить, відповідно, я міняв. Нещодавно я знову поміняв колесо заднє, тому що знов з'явилися проколи, їх можна було заклеїти, але я просто купив ще одне колесо, це не така велика сума, ніж там за шиномонтаж платити гроші, ніж і за заклейку, і час це просто триває, тому що я заливаю антипрокольну рідину, вона поки висохне, поки та шиномонтаж, це може зайняти два дні, два-три дні, ну навіщо це? Це просто можна купити нову резину, поставити її, і це буде займати годину, і то навіть швидше. Стопи, відповідно, стоять теж нові, щитки оригінальні. Ось такий от самокат. Купив додатково собі замочок, коли зупиняюсь біля супермаркетів чи інших магазинів, де мені потрібно вийти. Можна взяти замочок, пристібнути його і спокійно собі йти за покупками. Ось така от історія використання самоката. Майже шість тисяч кілометрів я на ньому проїхав, залишився задоволеним. Е, зараз він абсолютно в справному стані і, напевно, я його буду продавати, тому що якось вже от той час, коли хотілося мені, я там рвався, просто хотів, щоб самокат був, хотів там якісь емоції, враження саме от на самокаті поганять. Уже, напевно, пройшов цей час. Дякую, що подивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал. Думаю, що попереду ще буде дуже багато цікавих відео. З вами був Андрій. Всім гарного дня!